Найкраща ціна наших худі тринитка Esmara лише 204 гривні за одиницю. В лоті буде 10 штук і ціна лоту 2040 гривень. Розміри дуже класні, від XS до XL. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають в пакуванні у нас. Тут у нас іде 60% котон, 40% поліестер. Класний матеріал, вони дуже тактильно приємні до тіла, м'якенькі такі. Подивіться, яка весела розсвіточка, взагалі дуже класна. Зсередини вони трішки утеплені у нас, на манжетиках, на рукавчику манжетики. Нагадую, що класна ціна 204 гривні, це зараз актуальний товар до нового року. А ще такого кольору у нас є кігурумі, такого кольору у нас є носочки, можна скласти гарний лук. І, до речі, на фотосесію буде класний лук. І є ось такий варіант червоного кольору взагалі. Ну, вони прям дуже приємні до тіла, я вам чесно кажу. І вони такі стильні, можна одягнути під будь-який образ. Подивіться, з капюшончиком, на затяжечках. І тут також ідуть манжетики. Нагадую, 204 гривні в лоті 10 штук, 2040 гривень. Якщо у вас магазин одягу, можна зробити класну націнку, тому що це зараз актуальний товар. Тому звертайтесь до наших менеджерів і всі контакти залишаю знизу під відео.